Possessive adjectives та possessive pronouns ми вживаємо, коли потрібно висловити приналежність якогось іменника до чогось або когось. З одною лише відмінністю. Possessive adjectives ми вживаємо перед іменником, а от possessive pronouns ми вживаємо вже після дієслова стану to be в його відповідній формі. Am, is, are, was, were. Mine – мій, yours – твій, his – його, hers – її, its – його, середній рід, тобто все, що не людина. Ours – наш, yours – ваш, theirs – їхній. Тобто, як ми бачимо, ми просто до присвійних прикметників додаємо закінчення s, якщо такого закінчення немає. Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал лайком та підпискою.